Автобіографічна, ну, дуже класна книжка. Я, от коли вона перевидана була «Баба Галамага», я накупив штук 5 і почав.
Дуже гарне видавництво. Ну, це саме та дуже-дуже.
Ну, це ж Малкович, це ж перфекціоніст.
Угу. Угу. Угу.
Віддаю йому належне, молодець. Я купив штук 5 і почав дарувати просто. Кажу, почитай. Це дитяча книжка, ти читав або читала? Ні, почитай.
Там ж трилогія, правда?
Ні, я тільки одну читав, я не знаю.
Бо я тільки одну читав, і там було написано, що є ще продовження в цій книзі.
Ну, нема.
Я але читав в шостому класі її. Мені друг.
Нема, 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 нема.
Я переходив з міста.
Там є різні тепер видання, є красивше, там ілюстрованіше для менших дітей. І я там в Верховині, я їх називаю сосиски, Каріна і Даріна. Ну, вони близняшки, близнюки і по Козірогу, і, ну, по гороскопу, і в житті вони.
Ну.
Типу, я їх досі не розрізняю, я їм подарував книжку красиву ілюстровану Тореадори з Васюківки.
Ви хто по Козірогу? Гороскоп.
Як, знаєш, як така українська Біблія дитяча. А от дорослішим, ну, теж Баба Галамага і те, і те видання. От я дарував Тореадори з Васюківки. Тому що вважаю, що це такий код, знаєш, який треба вживити.
Це дуже, це те, що в нас пропущено.
І тоді в тебе не буде питань, що ваші діти говорять російською.